Ну що, друзі, давненько вже було очікування, що або кінець вересня, або початок жовтня буде щось таке червоне на ринку відбуватися. І ми це, власне, дочекалися. Деякі монети попадали на понад 20% за день. Різні навіть фундаментальні проекти попадали там на 15, на 10%. Ось, наприклад, навіть Pump, це не є фундаментальний проект. Я показував недавно відео про нього, він зробив мені майже 3 ікса. Я його продав і казав, що такі монети купили, спекулятивно заробили і продали. В закритому каналі, нагадую, що ось є телеграм-канал безкоштовний з новинами по крипті і по фондовому ринку. І ось в мене є можливість замовити консультацію і отримати доступ до закритого каналу. Ось ви один раз оплачуєте, пожиттєві у вас ці матеріали. Там вже є і оновлюється постійно список монет, які варто докупити зараз, які перспективні на 5, 7, 10 іксів. Кілька з цих монет вже вистрілили, я їх показував на каналі. І, повірте, там ще кілька десятків проєктів, які, я впевнений, досить себе добре покажуть. Більшість з них це фундаментальні, там є кілька таких мем-токенів, кілька спекулятивних позицій. Але, знову ж таки, на таких падіннях головне не продавати ні в якому разі на падінні. І, якщо є можливість, звісно, докупати. Я докупив вже кілька проєктів, які ще хотів добрати позицію, посилити у портфелі. І, дякуючи <laughs> ринку, сьогодні це зробив. Тому придивляйтеся. Буду радий всіх вас бачити в закритому каналі. І не забувайте, що альтсезон ще попереду.